Інфодетокс – подкаст про те, як захиститися від дезінформації за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.
Дезінформація не є особливістю нашого часу. Наприклад, ще у 1835 році північноамериканська газета The New York Sun опублікувала начебто ексклюзивну інформацію про відкриття життя на місяці. Метою таких публікацій було збільшення продажів газети, і це вдалося. Але незабаром з'ясувалося, що сенсаційні матеріали – брехня. Газета спростувала цю новину і на певний час втратила довіру читачів. Брехня – це людська природа. Кожен з нас хоча б раз в житті обманював, так чи інакше. Але те, про що ми говоримо сьогодні, це підроблені новини. І знаєте чому? Тому що вони зовсім не виглядають як брехня. І їх мета не просто обдурити вас, а створити іншу реальність. Ви певним чином взаємодієте з ними. Ви думаєте, що вони можуть бути правдою, і ви починаєте вірити в них. Ми живемо в час, коли багато людей вже не знають, що є справжнім, а що фальшивим. Продовжує Альона Романюк, керівниця фактчекерської ініціативи «Нота єнота».
Насправді неправдиві факти зараз міксують із правдивими для того, щоб ще більше заплутати людину і було складніше відрізнити справжнє від вигаданого. На основі такого міксу правдивої і неправдивої інформації маніпулюють громадською думкою, пробують посилити панічні настрої або ще більше поляризувати українське суспільство. Так само дискредитують як державні органи влади, так і окремих посадовців. Під атаками фейків і маніпуляцій знаходяться військові, знаходяться журналісти, вчителі, люди, які змушені були покинути свої домівки і переїхати в інші регіони нашої країни. І насправді на основі будуються і шахрайські схеми, і ворожа пропаганда. Тому треба розуміти, що якщо ми, наприклад, не платимо за інформацію, не підтримуємо українські якісні медіа, то наша увага стає товаром і її купують за допомогою фейків та емоційних таких повідомлень. Дуже часто фейкові новини подають під виглядом новин, але в таких новинах є частково правдивий факт і частково неправдиві. Можуть подавати у вигляді анонімних повідомлень, наприклад, про те, що наше джерело у спецслужбах, або мій кум із СБУ, або мій знайомий, який працює з військовими, з лікарями і так далі. Тобто є Посилання на такий собі авторитет. Окремої уваги заслуговують фейки, які лежать в основі конспірологічних теорій, коли певні явища пов'язують певними зв'язками, а цих зв'язків немає, вони вигадані. І насправді із такими конспірологічними теоріями працювати дуже-дуже складно. А ще є псевдонаукові теорії, коли роблять нібито дослідження, але які є або недоказовими, або в таких дослідженнях не дотримано методології, і вони не відображають справжній стан речей. Тому надважливо завжди докопуватися до суті, відділяти факти від суджень, після чого уже перевіряти кожен факт окремо.
Є багато людей, які просто перестають довіряти будь-якій інформації, а це ще більш небезпечно. Якщо ми пізнаємо світ через те, що бачимо і чуємо, то настав час загострити погляд і суворіше ставитися до якості інформації, яку ми споживаємо. Так само, як ми це робимо з їжею. Зупиняти брехню – завдання для кожного. Дезінформація – це зброя, настільки ж збочена, наскільки й потужна. Вона кидає виклики системам безпеки, компаніям, школам і країнам. Однак брехня, яка поширюється і апелює до мас, з'явилася зовсім не в соціальних мережах. Продовжимо пошук історій, які допоможуть нам краще зрозуміти все це. Стара журналістська приказка говорить: перша жертва війни – це правда. Багато воєн сталося саме через те, що не всі можуть бачити реальність фактів. Під час Другої світової війни керівником нацистської пропаганди був Йосиф Геббельс, одна з найбільш наближених і довірених осіб Гітлера. Саме Геббельс був виробником маніпулятивних новин і відповідальним за стратегії, що змушували людей підкорятися нацистам і поклонятися Гітлеру. Зверніть увагу на те, що любив говорити Геббельс.
Брехня, сказана тисячу разів, стає правдою. Дозвольте мені контролювати засоби масової інформації, і я перетворю будь-яку націю на стадо свиней. Ми повинні змусити людей повірити, що голод, спрага, звинувачення – це вина наших опонентів, і ми маємо змусити наших послідовників повторювати це.
На той час у Німеччині радіоприймачі продавалися за дуже низькою ціною, і саме вони мали доносити потрібну інформацію до максимальної частини населення. Зрозуміло, що всі програми контролювалися і цензурувалися. Через багато десятиліть у 2016 році Брунгільда Помзель, яка була особистою секретаркою Геббельса, дала інтерв'ю газеті «Гардіан». Вона розказала про певні особливості її обов'язків.
I modified the statistics.
Я змінювала статистику, зменшувала кількість загиблих солдатів, збільшувала кількість ґвалтувань німецьких жінок ворогом. Я порушую своє мовчання не лише для того, щоб очистити свою совість. Справедливості не існує, не існує Бога, але ясно, що існує диявол.
Сьогодні соціальні мережі є одним із найсприятливіших середовищ для поширення дезінформації, а групи, сформовані в них, є найефективнішою армією для поширення неправдивої інформації. Люди розповсюджують новину на перший погляд з благою метою – допомогти. Наприклад, BBC News пояснює, що станеться, якщо ви отримаєте повідомлення і перешлете його принаймні 20 людям з вашого списку контактів.
And misinformation can spread fast.
Дезінформація може поширюватися дуже швидко. Якщо повідомлення надсилається групі з 20 осіб у WhatsApp, кожен із них ділиться з ним ще з 20 іншими людьми. І так відбувається 5 разів. Дуже швидко воно може досягати понад 3 мільйонів людей. Неправда може набувати різних форм. Одна з найпоширеніших, яку ми бачимо, це скопійовані і вставлені повідомлення, що містять погані поради або розповідають про фальшиві ліки і поширюються у групах різних соціальних мереж. А оскільки цими повідомленнями з вами поділився друг або джерело, якому ви довіряєте, ви не станете шукати безпосередньо автора цього повідомлення. Часто авторство приписують, наприклад, другу друга, який є лікарем або солдатом, або працює на уряд тощо.
Ще одним способом маніпулювання людьми та їх емоціями є використання зображення або його частини.
Pictures taken out of context can also be really misleading.
Фотографії, вирвані з контексту, також можуть ввести в оману. Свого часу у Твіттері з'явилося відео з Італії, на якому видно військову техніку на вулицях. Тоді поширювалися чутки, що це так контролюють заворушення в місті, спричинені коронавірусом. Насправді ж військові поверталися зі звичайних навчань, які не мали нічого спільного зі спалахом епідемії. Дехто з нас може поділитися інформацією зі своїми друзями жартома або для того, щоб підняти їм настрій. Але навіть якщо вони не сприйматимуть це серйозно, то інші, кому вони перешлють це, можуть. Ми всі хочемо поділитися новинами, які, на нашу думку, допоможуть іншим. Але перш ніж це зробити, зважте на таке. Чи повідомлялося про цю історію деінде? Чи надійне це було джерело? Чи не було фото або зображення вирване з контексту?
Якщо ви не впевнені, ви можете запобігти поширенню такої інформації, просто не поширюючи її далі. Якщо ви хочете перевірити медичні рекомендації, зайдіть на сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я. А якщо відчуваєте, що історія не є реальною, ви завжди можете звернутися до надійного джерела, такого як BBC.
Ми також повинні пам'ятати, що діти і підлітки є найбільш вразливими до впливу фальсифікованих новин. З іншого боку, вони найчастіше користуються цифровими медіа. Продовжує Вадим Міський, програмний директор «Детектор медіа».
Справа в тім, що за останні 20 років дуже сильно змінився медіаландшафт. Раніше інформацію, новини приносили нам передусім телебачення, радіо і газети. І за кожною новиною, яку отримували ви із цих джерел, стояв журналіст і редактор, які мали перевірити, де першоджерело, чи є достатньо підтверджень для того чи іншого факту. Іноді і вони могли помилятися або в тоталітарних країнах викривлювали реальність, але в цілому інформація для щоденного вжитку подавалася кимось уже перевірена, оброблена, у кого було таке спеціальне завдання. А сьогодні ми живемо у цифровому світі, де новини нам приносять далеко не тільки медіа. Це блогери, це інфлюенсери в соцмережах, наші друзі, які створюють власний контент. Більше того, соцмережі самостійно формують нашу стрічку, добираючи той контент, який ми більше лайкаємо чи коментуємо, і водночас приховуючи від нас інший зворотний бік медалі, щось, на чому ми не залипаємо. Підлітки, як ми бачимо із результатів різних досліджень, в тому числі і наших власних, які ми в детекторі медіа проводимо, найбільше діджиталізовані і мають в цілому дуже гарні навички використання різноманітних соцмереж. Це є безумовним позитивом. Але разом з тим вони частіше читають і дивляться той контент, який стрічки соцмереж їм автоматично пропонують. Тобто контент від блогерів чи каналів, які, власне, і складають їхню інформаційну бульбашку. І це підвищує ризик потрапити під вплив маніпуляцій, викривленої реальності або навіть дезінформації. Але є й інші проблеми. Соціальні мережі наповнені незнайомцями, і серед них дуже легко натрапити на шахраїв. Наші дослідження показали, що юна аудиторія в цілому обізнана про цю проблему, але далеко не завжди знає, як захиститися, якщо до тебе таки хтось причепився і почав, припустимо, шантажувати тебе онлайн. Тут важливо знати, що існують небезпечні сигнали в розмові, щоб цю розмову вчасно припинити. Наприклад, це запитання про особисту інформацію, агресивні чи нецензурні вирази, а також прохання вислати свої фотографії або особисті дані. Насамкінець важливо, щоб і система формальної освіти, школи більше переймалися в цілому навчанням медійної і інформаційної грамотності. От уявіть собі, більшість учасників наших фокус-груп, які ми провели наприкінці 2024 року, це підлітки 12-16 років, не чули раніше термін медіаграмотність. Хоча в українській системі освіти викладання медіаграмотності триває щонайменше півтора десятиліття. Це сигнал про те, що освітянам необхідно цим компетенціям приділяти більше уваги і не тільки на папері і в звітах, а й в розкладі занять у школі.
Оскільки діти перебувають у фазі становлення, вони не завжди можуть визначити, що заслуговує на довіру, а що ні. Саме тому вкрай важливо, щоб кожен знав, як відрізнити брехню, замасковану під новину. Усвідомлений підхід до всього, що ми читаємо, слухаємо чи дивимось, критичний погляд і здоровий глузд необхідні для того, щоб захистити себе і оточення, запобігти поширенню підробних новин як вірусу.
Сподіваємося, цей епізод вас зацікавив. Будьте інформаційно та медіаграмотними будь-де й будь-коли, навіть під час відпочинку. Завантажуйте інші епізоди серії подкастів «Інфодетокс» з нашого сайту. Дізнавайтеся більше про те, як ЮНЕСКО співпрацює з урядами, окремими особами та громадами з метою сприяння медіа та інформаційній грамотності, відвідавши наш вебсайт. Завантажуйте наші ресурси та долучайтеся до наших програм, щоб допомогти втілити у життя ключові навички інформаційної та медіаграмотності. Серію подкастів «Інфодетокс» розроблено та реалізовано громадською організацією «Детектор медіа» у співпраці з ЮНЕСКО та за підтримки Японії. Висловлені погляди є виключно точкою зору авторів і не обов'язково відображають позицію ЮНЕСКО або Японії. «Інфодетокс» – подкаст про те, як захиститися від дезінформації за допомогою навичок інформаційної та медіаграмотності.